Вітаю, шановні глядачі! Бажаю вам доброго ранку, якщо у вас ранок, доброго дня, якщо у вас день, і доброго вечора, якщо у вас вечір, та приємної вам кави, якщо ви п'єте каву. Я п'ю каву та закликаю вищі сили, янголів, охоронців, духів роду, прошу, допоможіть, скажіть, що буде на цьому тижні із тими, хто дивиться відео, близькими людьми, про що треба знати, про що треба попередити. Всі, хто дивиться відео, близькі люди. Вам в понеділок усміхнеться доля. Будуть, як то, відкриті всі двері, всі шляхи, успіх, вдача приходить до вас. І вівторок теж вам, вашій родині якесь приходить щастя. От ці два дні дуже гарна така, може, для дому щось, для квартири вашої, для вашої сім'ї, дітей. Посміхнеться доля. Дуже хороші карти. Може, це великі суми грошей. Може, вдасться вирішити, може, коли великі такі покупки, це коли машини, квартири. Хороші карти. На вівторок, на понеділок все у вас буде гаразд, все получиться. Може, те, що ви планували, все здійсниться. Я хочу подивитися на середу, що відбувається. Середа. Ну, тут магічний вплив. Будуть робити напад, хочуть зробити приворот через алкоголь. Тут порада навіть така вийшла, і буде гарно в цей день, в середу, нікого не запрошувати, вдома особливо не зустрічатися.
Може, вас запросять. Не вживайте, не пийте алкоголь, тому що можуть програми негативні ставити в цей день. Приворот більше для того, щоб зняти всі ваші захисти, щоб ви були дуже привітні, відверті. І карта така показує, що вам вдасться уникнути цю ситуацію. Тут як попередження, що в середу планують магію робити. І по цій карті, це загальна карта на тиждень, теж <clears throat> показують, як наче ви під атакою темних. От будуть агресувати, намагатися вас звабити, якимсь чином використати <clears throat> всі залежності, загострення, щоб у вас було, всі можливі залежності, алкоголь, нікотин, от все, що тільки можливо, бо тут угу. Щоб ви опускали руки, пригнічення, наче у вас нічого не виходить. Ну, тут мороками прям будуть душить, давить. Оце я заперечу, убираю повністю цей негатив, убираю. Середа, з середи почнуть, четверг, п'ятниця. Дивіться, у вас в четверг буде гарна така. Щось будете робити із своїми дітьми, може, онуки приїдуть, або ви поїдете до своїх дітей. Немає причини для смутку. Ви тут будете, ну як, порада, спілкування, передача свого досвіду якогось. Ви можете давати гарні такі, як приклад. Може навіть, ну, по цій карті це може стосуватися чоловіків і якби своїм прикладом для дитини. Може, в когось хлопчик. Та й дівчинці. Так, тут як ви себе поводите, так і буде поводити дитина. Розумієте, тут не тільки поведінка, там етика, як вам як ви поводитесь із жінками, чоловіками, людьми похилого віку. Тут приклад самої фізики, як ви за собою слідкуєте, які у вас дисципліна до свого тіла, як ви маєте якісь, може, вправи робите. Передача досвіду. Щось в четвер саме це у вас станеться. От, і я обираю, там була карта, що темні ну, люди будуть на вас впливати, щоб у вас, знаєте, як саме в цей день поганий настрій, вам треба срочно щось вжити, чи попалити, чи хто що робить. До речі, і жінки теж можуть показати гарний приклад, які ви господині для своїх, ну, це більше, напевно, онуки чи доньки, які ви жінки саме, як ви дім в домі, як ви працюєте саме, ну, у жінок є секрети, от як тримати дім в гармонії, в такому, щоб все було чисте, лад. Якщо дивляться жінки, теж тут гарні будуть. Ну, тут не те, що ви ось, дивись, як я роблю. Ні, приклад, просто приклад, щоб свідком вашої роботи стала дитина чи онук. І це зайде дуже гарно, дитина запам'ятає і може навіть своїм дітям, правнукам це передасться оцей традиція якась вашого, може, це у вас теж перейшло від ваших дідусів, бабусі. Передача досвіду. Ну, вона не насильницька така, ви не саджаєте так перед собою дитину і не говорите, дивись на мене, зараз я тебе буду вчити. Просто проводите так разом час. Дитина, як губка, все в себе впитує. Угу. Хороший день, тиждень. Ну, є попередження, що ці хитрощі будуть, маніпуляції, приворотні дії, схильність. Особливо тут жах почнеться ще в п'ятницю, магію будуть робити.
П'ятницю магію будуть робити, хочуть прив'язки, залежності. Теж це все іде, іде. Ще й крадник ставлять на гроші у неділю. Ми будемо чистки робити. Чистки робити. Тут треба захищатися. Ну, і у вас є зброя. Головна ваша зброя – це дисципліна. І не тільки фізичні вправи, підтримка чистоти, оці золоті правила, що ви кожен день приймаєте, якісь свої трави п'єте, вітаміни, ви кожен день маєте руханку, кожен день у вас, ви, може, це душ дуже гарно знімає негатив, особливо коли промовлять на воду, що ця вода змиє всі заздрість, порчі і прокляття, прокльони. І особливо сіль. Сіль можна на себе натирати на мокре тіло, таку жменю солі, і теж це дуже гарно знімає негатив. Ну, і є дисципліна, що теж дуже гарна зброя проти темних, дисципліна своїх думок, думки, щоб вони були позитивні. Позитив, позитив, шукати плюси, дякувати кожен день, що світ живе, ви живі. Це дуже важко тримати, уявіть, оцей всесвіт, і тут на землі такі, як умови, тут же ж один міліметр нахилиться якась планета чи земля, все руйнується, йдуть страшні зміни. Тримати оцей всесвіт теж треба дякувати, що у нас така чудова атмосфера на землі, погода, сонечко гарно гріє, не пече. Угу. Це треба дякувати. І радіти, радіти, дивитися більше якби з висоти. І є ще один момент. Все, що у вас відбувається, це велика робота ваша і все вищих сил, янголів в цей час для вас намагаються якнайкраще, ну, з усього можливого зробити все для вас якнайкраще. Бо там же йде велика боротьба, За вас між світлими і темними. От, і ваші думки позитивні – це велика допомога. Янголам набагато легше вас рятувати. От, і дивіться, це я все забираю, крадніки, стяги забираються. Заперечую весь негатив, убираю, прошу. Беріть всі порчі, прокляття, магію все знімаю. Хороший тиждень. Ви маєте ще піклуватися, отсікати. Дивіться, є жінки дуже красиві. У вас ідуть якісь за вами ухажори, залицяльники. Також це стосується чоловіків. Будь ласка, не давайте ніякого поводу нікому влазити в ваші відносини. Не давайте знаки, що ви вільні, що з вами можна фліртувати, тому що вони полюють на ваші статки. Це хитрість, це щоб вас використати. Навіть зараз є такі чоловіки, які ви, як вам пояснити, обирають жінок, які у шлюбі, тому що не треба відповідальність нести. Жінка в шлюбі, тобто тут порада, немає там великого почуття. Оті шляхи, що ви пройшли у шлюбі, те, що ви вибороли, досі ще можете один на одного дивитися, оце саме цінне. І ви тут сприймаєте, ну, в когось абсолютно якби прийняття. Це дуже дорого коштує, якщо вас сприймає чоловік, всі ваші недоліки. І ви, ну, це не доліки, це, ну, там різні. Але не треба сприймати жахливу поведінку щодо вас, коли йдуть якісь побої чи образи, зради. Це не треба цього терпіти. Але от сприймати людину з її недоліками, недоліки бувають різні, у всіх свої, всі, кожен знає їх.
От, це дорого коштує оцих нахлібників, які лізуть поживитися. Такі є й жінки. Заперечу, убираю повністю весь негатив. Так що цінуйте те, що ви маєте. Ой, так, вищі сили, прошу, допоможіть, одведіть, одверніть всіх, хто зла бажає, хто втручається, крадніки, стяги, одвожу мороки на цьому тижні. Відсікаю. Порчені програми знімаються. Відкриваються всі шляхи і дороги на щасливу долю, на гроші, на любов, на здоров'я. Всі, хто на вас позаряться, без рук, без ніг, без голови остануться, сили втратять, свідомість втратять, напасти не зможуть. Відсікаю повністю. Убираю. Перекриваю, перекриваю. Вищі сили, янголів, охоронців, духів роду. Прошу, допоможіть відкрити всі шляхи і дороги на щастя, на любов, на здоров'я дорога відкрита. На цьому тижні здійснюються всі плани, наміри, мрії. Буде так і так є. Так що такий гарний тиждень, проводьте час із дітьми, показуйте себе перед дітьми якнайкраще, всі свої самі гарні сторони, щоб діти були в захваті, який ви молодець, яка чарівна жінка, чоловік, які хоробрі, які ви сильні. От, і так, шануйте один одного в сім'ї. Дякуйте, що люди вас терплять і приймають вас. Це теж дуже дорого коштує. Все буде добре. От на цьому я буду завершувати. Дякую всім за увагу. Бажаю, щоб на цьому тижні здійснились всі ваші плани, наміри легкими, радісними шляхами. До вас йшли гроші, великі потоки. На гроші напад. Угу. Відкриті шляхи, дороги ваші легкі, двері для вас всі відкриті. Буде так і так є.
От. Також нагадую про наших військових, будь ласка, не забувайте, робіть донат. Маленького донату не існує. Всім, кого, якщо от ви бачите, великі збори є на дронорізи, є ще там Мадяр збирає гроші. Допомагайте, не минайте. Маленького донату не існує. Дякую ще раз за увагу. Бажаю приємної кави і до зустрічі!